Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми з вами продовжуємо розглядати найцікавіші партії у виконанні нашого улюбленця, видатного українського гросмейстера Василя Михайловича Іванчука з міжнародного турніру, що пройшов у січні 96-го року у Вейк-ан-Зеє. На черзі дев'ятий тур, в якому Василь Іванчук грав білими проти знаменитого німецького гросмейстера, одного з найсильніших шахістів світу 70-х-80-х років Роберта Хюбнера. Звісно, у 96-му році цей шахіст був далекий від своїх найкращих кондицій, але все ж, як покаже ця партія, продовжував залишатися дуже конкурентноспроможним гравцем, якого не так вже й просто обіграти. Василь Іванчук почав боротьбу ходом Е4. У відповідь С5, сицилійський захист. Кінь F3, Е6, Д4, розмінялися, кінь С6, кінь С3 і ферзь С7. На цю партію Роберт Хюбнер приніс систему Тайманова. Після Ж3, А6, слон Ж2, кінь F6, 2 нулі і H6 зіграв Роберт. До речі, цей хід також робив сам винахідник цієї системи, відомий гросмейстер Марк Тайманов. Наприклад, у Вільнюсі у 1975 році він так зіграв чорними проти іншого відомого українського гросмейстера Олега Романишина, який тут зіграв А4, і білі поступово ту партію програли. В нашому ж поєдинку Василь Михайлович грає Б3 і після слон Е7 демонструє теоретичну новинку. Українець ставить коня на А4, провокуючи суперника на хід Б5. Хюбнер просуває пішака, нападаючи на коня, білі ж грають Е5, контратакуючи коня F6 і відкриваючи діагональ для свого білопольного слона. Далі було дуже цікаво. Б'є на А4 Хюбнер, Іванчук спочатку міняється на С6, ізолюючи чорним пішака, потім б'є на F6, відіграючи фігуру, чорні забирають слоном, нападаючи на туру, і тут об'єктивно найкращим є хід тура Б1, але він не давав білим переваги. Василь Іванчук шукає можливості порушити рівновагу на шахівниці цікавою жертвою якості. Український гросмейстер грає слон А3, не даючи чорним зробити коротку рокіровку, і віддає туру за слона. Хюбнер приймає виклик, б'ючи на А1, далі прикриває пішака G7 ходом F6 і готує поле F7 для короля. Білі повертають ферзя на D1, після король F7 нападають слоном на ферзя чорних, той відходить, шах, витягуючи пішака на g6, і ферзь c5. Загрожує взяття на c6, тому чорні змушені грати слон b7. Білі ставлять туру на d1. Іванчук отримав компенсацію за віддану якість. Але чи є вона достатньою для того, щоб врівноважити позицію? Питання дискусійне. Комп'ютер каже, що у чорних є певна перевага, але ми з вами чудово розуміємо, що цю позицію набагато легше грати білими. У них пара потужних слонів, чорний слон дуже пасивний, пішаки на королівському фланзі просунуті вперед, що робить ненадійним положення чорного короля. Звісно, у чорних, окрім якості, є ще й зайвий пішак. Але все ж таки позиційні фактори, які грають на руку білим, це серйозна проблема для Хюбнера. Він спочатку міняється на b3, білі грають себе, ставить туру на d8, але h4. Іванчук шукає шляхи для того, щоб розхитати захист суперника. Зараз загрожує неприємне h4, h5, тому чорні самі ставлять на h5 пішака, білі грають b4, зміцнюючи контроль над чорними полями, король g8, тура d4, ферзь g7 грають чорні і слон e4. Чорні тут e5 грати не можуть, тому що після слон e5 під боєм тура. Тура б'є d4, взяття на d4, білі забирають пішака. І тепер кількість пішаків на дошці рівна, а білі слони стали ще сильніше. Тому Хюбнер відійшов турою на e8, вже хоче просунути пішака на e5, іванчук ставить свого пішака на f4. Чорні грають ферзь f7, а4, і тут несподівано стоїть результат нічия. Що ж відбулося? Скоріш за все, Василь Іванчук, бачачи, що без надмірного ризику розхитати позицію суперника не вдається, запропонував нічию досвідченому німцю, на яку той і погодився. Звісно, дуже прикро, що ця партія не продовжилася. Як то кажуть, ми зупинилися на найцікавішому місці. Але турнірна боротьба має свої закони. Василь Іванчук на той момент був одним з лідерів і гостро конкурував за перше місце з індійцем Анандом та болгарином Топаловим. Тому дуже важливо було не програвати, і надмірний ризик в таких ситуаціях протипоказаний. Таким чином, після 9 турів у Василя Михайловича було 6 очок. Він не програв жодної партії і продовжує боротися за перше місце. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!